Старшокласників цього року за парти покличе не тільки дзвоник, а й оновлена програма з історії. Теми, які раніше подавалися на розсуд вчителя, відтепер стануть обов'язковими. сімнадцятого липня Лілія Гриневич підписала наказ про затвердження навчальних програм, в якому, зокрема, йдеться й про зміни у викладанні історичної дисципліни.
Ця програма вже повністю будується на сучасних досягненнях української історичної науки. От, і держава вже чітко позбавилася оцих плям радянських.
Минулого року Інститут національної пам'яті ініціював оновлення програми. Міністерство освіти створило робочу групу, до якої ввійшли чернігівські історики. Головний акцент на темі радянської окупації і війни з Росією. Це й українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років і встановлення тоталітарного режиму двадцять перші — тридцять дев'яті роки.
Документ надзвичайно стислий. Це дороговказ для того, щоб, скажімо, вже формувати поурочний план роботи і писати підручники.
Оперуватимуть учні й новою термінологією. Поняття «Велика вітчизняна війна» замінять на «Друга світова». Вивчатимуть школярі тепер і період депортації. Фігуруватимуть в оновленій програмі імена видатних постатей, які раніше взагалі могли не згадуватися, серед яких і наш земляк Левко Лук'яненко.
Абсолютно чітко, абсолютно чітко вся історія України дається з точки зору інтересів українського народу. Тобто, як каже один письменник, вона пишеться українцями для українців.
Історики запевняють, що працювати вчителям складно не буде, для них це не нове. Просто відтепер це їх зобов'язання більш широко висвітлювати історію України, включать ці теми і до зовнішнього незалежного оцінювання.